Вітаю, тема заняття «Весна на дорозі», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати. І друзям, сестріці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах.
Подивись, яка гарна картина перед тобою. Її написав Ярослав Романюк. Які квіти ти бачиш? Це тюльпани. Яким кольором автор зобразив ці квіти? Червоно-жовті. Де ти зустрічав ці квіти? Розкажи. В яку пору року вони зростають? Найчастіше ми спостерігаємо їх навесні, але ці квіти зростають у будь-яку пору року, тому що вирощувати їх можна у теплиці. Тюльпани можуть бути різнокольоровими. Найбільше видів тюльпанів зростає в країні Нідерланди. Давай спробуємо намалювати їх незвичним способом. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Весна постукала в віконця. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають, перелітніх птахів зустрічають. Перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають. Все дощик швидко поливає. Іде весна, її чекаємо. Для роботи нам знадобиться ложка, гуаш, водичка, пензлик. Змочуємо ложку у гуаші та робимо відбитки на аркуші паперу. Утворюються бутони наших тюльпанів. Домальовуємо пензликом, щоб утворився букет. Сподіваюсь, ти теж спробуєш намалювати його та вишлеш мені своє фото. Я буду чекати. Успіхів тобі!